Головний ідейний натхненник явища, яке вже довело Росію практично до диктаторського режиму.
Inspirátorem fenoménu, který už Rusko přivedlo prakticky k diktátorskému režimu. Pokud jste sledovali má předchozí videa, jméno tohoto muže, vůdce této sítě, je vám už známo.
Якщо ви дивилися мої попередні випуски, то ім'я цієї людини, лідера цієї мережі, вам вже знайоме – Олександр Дворкін.
Alexandr Dvorkin.
Найвідоміший сектознавець Росії, експерт у галузі сект і культів, історик, богослов.
Nejslavnější sektolog v Rusku. Odborník v oblasti sekt a kultů. Historik. Teolog. Rovněž je autorem knihy Sektologie, Bible pro každého člena jeho sekty.
Він же автор сектознавства, Біблії для кожного адепта його секти. Подивіться на нього.
Podívejte se na něj. Koho vidíte?
Кого ви бачите?
Prostě starce, nějakého profesora s mudrlavským pohledem.
Просто старого, якогось професора із заумним виглядом.
Nic neobvyklého.
Нічого незвичайного.
A tady vidíte jen pravoslavného klerika, který farníkům nehlásá slovo Boží, ale v daném případě spíše slovo Dvorkina.
А тут можна побачити читця в православному храмі, який проголошує не Слово Боже, а, в цьому випадку, скоріше, слово Дворкіна парафіянам.
Ale je tu něco,